Цифровізація України триває. За дуже короткий термін вдалося за допомогою додатка "Дія" зменшити паперовий обіг документів в рази і збільшити зручність надання послуг. Причому це можливо не тільки в обласних центрах, але і в селах, як, наприклад, у Вертіївській громаді. Ряд послуг користується у людей особливою популярністю.
Найпопулярніші послуги, ну, це як і везде по всій Україні, це соціальні послуги, оформлення субсидій, оформлення всіх видів допомог, оформлення довідок внутрішньо переміщених осіб, виплат і потім вже реєстрація місця проживання.
Всього у Вертіївській громаді близько 9 тисяч населення. За словами пані Тетяни, послугами ЦНАПу користується близько десятка людей щодня. Він, до речі, відкрився у Вертіївці в грудні 2019 року і не припиняв роботу навіть у найгарячіші дні вторгнення. Але тривалий час ряд послуг був недоступним.
Був закритий у нас реєстр територіальної громади на час війни. Зараз місяць назад, як ми почали працювати, і дуже така популярна, востребована послуга – це витяг з реєстру територіальної громади. Це про місце проживання.
Цифровізація дозволила зменшити кількість паперів, які людина має приносити із собою для оформлення документів. І навіть якщо клієнт забув взяти якийсь документ, це нині не проблема.
Ми слідкуємо за всіми новшествами, все в наш ЦНАП вводимо в дію. Це послуга така, як шеринг документів. Це якщо людина звертається за якоюсь адмінпослугою і не взяла з собою паперовий варіант якогось документу, вона може поділитися з Дії цим документом у нас при оформленні адмінпослуги. Сканує QR-код, і вся інформація переходить мені на електронну почту, все там доступно, видно, я можу роздрукувати і підкріпити цей документ.
Така послуга не є новинкою, але багато людей дізнаються про неї лише в самому ЦНАПі. Скористатись шерингом документів вирішив і заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Дмитро Іванов, який відвідав громаду з робочим візитом. Каже, залишився задоволений.
І всі ті електронні послуги, які надає ЦНАП, і, зокрема, Дія, яка надає все більше і більше послуг. Сьогодні скористався Дія Шерінг і хочу сказати, що ніякі папери вже не потрібні. Треба мати смартфон для того, щоб отримати ще більше послуг, які раніше ми не могли отримати. Ну, наприклад, люди їздили там в міста, а зараз в своїй громаді можуть отримати ті послуги, які раніше там в районних центрах отримали чи в обласних. Зараз це можна робити на місці.
Нагадаємо, цифровізація за планом має тривати 3 роки, а її ціль – оцифрувати 100% державних послуг.